Привіт! Сьогодні говоримо про одну з ключових постатей нашої історії – про Ярослава Мудрого. Його час називають «золотим віком Київської Русі». І от сьогодні ми спробуємо розібратися, а чому, власне, Мудрий і як йому вдалося збудувати одну з найпотужніших держав тогочасної Європи.
Отже, як взагалі збудувати золотий вік? Особливо, коли країна, що дісталася тобі, буквально роздерта на шматки жорстокими війнами між братами. Ну, саме в такій ситуації опинився Ярослав. Тут був потрібен не просто черговий князь, а справжній архітектор держави.
І таким архітектором, як виявилося, став саме Ярослав. Людина, яка змогла покласти край хаосу, зібрати докупи розрізнені землі і перетворити їх на могутню єдину державу. Державу, з якою почали рахуватися усі монархи Європи.
Гаразд, давайте по порядку. Першим і, мабуть, найскладнішим завданням для Ярослава було зупинити міжусобиці, тобто ті самі криваві війни за владу. Йому треба було сконцентрувати всю владу у своїх руках. Це, по суті, був фундамент для всього, що він зробить потім.
І цей шлях до одноосібної влади був, м'яко кажучи, не швидким. Тільки вдумайтесь, від перемоги над братом у 1019 році до моменту, коли Ярослав нарешті став єдиним правителем, минуло цілих 17 років. Це була довга й виснажлива боротьба, але саме вона заклала основу для побудови справді об'єднаної держави.
Добре, землі об'єднали, але що далі? Ярослав чудово розумів, що для стабільності цього замало. Потрібні були єдині правила гри, єдиний закон для всіх. Потрібен був чіткий план, за яким житиме вся країна.
І цим планом стала «Руська правда». Це був не просто якийсь там указ, ні, це був абсолютно революційний крок. Вперше в історії Русі закони були записані. А це означало, що правосуддя ставало більш-менш універсальним і не залежало від настрою чи примх місцевого князя.
І ось тут ключова, просто фундаментальна зміна. Руська правда замінила давній звичай кровної помсти на систему грошових штрафів. Здавалося б, дрібниця, але насправді це означало, що держава брала на себе монополію на справедливість. Вона ніби казала: «Стоп, більше ніяких нескінченних циклів помсти, тепер судити будемо ми».
От коли в країні з'явилися закон і порядок, Ярослав взявся за інше завдання. Він вирішив перетворити Київ на величний культурний і духовний центр, такий, що міг би позмагатися із самим Константинополем.
І розмах тут, звісно, вражає. Зводяться величні Софійський собор, Золоті ворота. Але Ярослав розумів, що справжня міць держави не лише в кам'яних стінах, вона у знаннях. Тому при Софії засновують першу бібліотеку і скрипторій, по суті, центр переписування та поширення книг. Освіта стає справою державної ваги.
А тепер запам'ятайте цей рік – 1051. Це дата, яка знаменує один із найсміливіших і найзухваліших політичних кроків Ярослава.
Уявіть собі, він просто взяв і призначив очільника церкви самостійно, не питаючи дозволу у Візантії. На той час це було щось нечуване. По суті, це було проголошення церковної незалежності. Таким чином, Ярослав дуже чітко дав зрозуміти: Київська Русь – це самостійна і могутня держава, а не якийсь там сателіт Візантійської імперії.
Зміцнивши державу зсередини, треба було подбати і про зовнішні загрози. Бо, погодьтеся, могутня країна має вміти себе захистити. І його військові кампанії були напрочуд успішними. У 1036 році під стінами Києва він остаточно розгромив печенігів, раз і назавжди покінчивши з цією загрозою. Він повернув втрачені землі на заході, відвоювавши їх у Польщі, і розширив вплив Русі аж на північ.
Але, знаєте, можливо, найсильнішою зброєю Ярослава була зовсім не армія. Це була його неймовірно майстерна дипломатія.
І тут ми підходимо до найцікавішого. Що ж це була за така зброя, могутніша за будь-який меч?
Відповідь, можливо, трохи несподівана, правда? Так, саме його діти стали ключем до міжнародного визнання і, що головне, безпеки Київської Русі.
Ярослав недарма отримав це знамените прізвисько. Він зрозумів одну просту, але геніальну річ. Навіщо постійно воювати, якщо можна поріднитися? Династичні шлюби стали найефективнішим способом укласти міцні союзи з наймогутнішими королівствами континенту.
Тільки погляньте на цю геополітичну павутину. Це ж просто шедевр. Донька Анна – королева Франції, Єлизавета – королева Норвегії, Анастасія – королева Угорщини. Сини одружуються на принцесах з Візантії та Польщі. Київська Русь вмить опинилася в самому центрі європейської політики, поріднившись із усіма ключовими династіями. Отже, якщо підсумувати, спадок Ярослава подвійний. Він був і талановитим реформатором всередині країни, і просто геніальним дипломатом на міжнародній арені.
І це, мабуть, найголовніший висновок. Його правління справді було золотим віком. Він прийняв розрізнені князівства, а залишив по собі централізовану освічену імперію, яку поважали в усьому світі.
І наостанок таке питання для роздумів. Що ж все-таки було більшим проявом його мудрості – створення першого кодексу законів, який стабілізував країну зсередини, чи оця майстерна шлюбна дипломатія, яка забезпечила мир і визнання ззовні? Що насправді робить правителя великим?